Злодія, який тривалий час обкрадав будинки жителів Тернопільського району, затримали днями оперативники управління карного розшуку спільно з співробітниками районного відділу внутрішніх справ. Чоловіка підозрюють у вчиненні одинадцяти крадіжок. Загальна сума збитків, які він завдав потерпілим, більше шістсот тисяч гривень. Як розповів начальник Тернопільського райвідділу міліції Андрій Купчак, повідомлення про крадіжки з будинків почали надходити до міліції наприкінці грудня минулого року. Як правило, до усіх помешкань проникали ввечері та виносили лише гроші та золото. Характер вчинення злочинів вказував на те, що до серії крадіжок може бути причетна одна і та ж особа. Розпочалася копітка робота щодо пошуку злодія. Правоохоронці опитували сусідів потерпілих, жителів сіл, щовечора патрулювали територію. Невдовзі міліціонери отримали оперативну інформацію, яка допомогла їм вийти на слід підозрюваного. Зокрема, було встановлено, на якому автомобілі він пересувається. Результат не забарився.
Завдяки введенню додаткових патрулів працівниками Тернопільського районного відділу був затриманий житель Збаразького району, раніше судимий, який скоював з початку року на території Тернопільського району ряд квартирних крадіжок.
Під час патрулювання села Біла дільничні інспектори міліції спільно з активістами місцевої самооборони помітили підозрілий автомобіль.
Я підійшов до нього, представився та попросив пред'явити свої документи для з'ясування його особи. Даний чоловік відмовився пред'являти свої документи, мотивуючи це тим, що він нічого нібито не порушував і взагалі не, не має бажання зі мною спілкуватися. Після цього він завів двигун свого автомобіля та розпочав рух, десь деякою мірою зачепивши дверку мого службового автомобіля.
Я побачив, що службовий автомобіль міліції затримує синій бус Рено Мастер. Ми вже знали, не тільки жителі села Білої, а й Великих Гаїв, і Частилова. Ми знали, що є злодій, який обкрадає хати, і фактично ми вже за ним пільнували.
Затриманим виявився тридцятисемирічний житель Збаража. Саме він тривалий час обчищав будинки жителів Тернопільського району. Підозрюваний зізнався у злочинах. Загалом задокументовано одинадцять фактів незаконних заволодінь майном з чужих помешкань. Серед потерпілих – власники садиб з Великої Березовиці, Білої, Плотичі, Гаїв Гречинських, Великих Гаїв, Гаїв Шевченківських. За словами начальника управління карного розшуку обласної міліції Степана Яцуха, вийти на слід злодія оперативникам не вдавалося одразу, адже він діяв дуже обережно. Діяв у рукавицях, аби не залишати слідів. Краденого не збував та й немалу роль відігравав кримінальний досвід. Він раніше був судимий за схожі злочини. Цікаво, що йдучи на черговий злочин, він щоразу взував нову пару взуття.
Способом вчинення даних злочинів було те, що дана особа розбивала вікно невідомим предметом, далі чекала, поки чи будуть відповідно реагувати громадяни. Якщо відповідно громадяни не реагували, дана особа проникала в житловий будинок і вчиняла звідти крадіжку. В основному Особа викрадала грошові кошти та золоті вироби.
Найбільше злодію пощастило розжитися добром у будинку, що у селі Гаї Гречинські. Там викрав не лише золоті прикраси, а й у сховках знайшов чималу суму грошей – тридцять тисяч гривень та дві тисячі доларів. На крадені гроші зловмисник жив на широку ногу та ніколи ні в чому собі не відмовляв. Відпочивав у клубах, купував дорогий одяг, робив ремонт у своїх квартирах. Рідні навіть не здогадувалися, чим займається чоловік. Сам затриманий каже, що крав заради азарту, який щоразу зростав після кожної вдалої вилазки. Фініш злодійській діяльності серійного крадія наблизили міліціонери.
На даний час даній особі обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, проводиться досудове розслідування.
За вчинене йому загрожує позбавлення волі на строк до шести років. На вирок суду підозрюваний чекатиме під вартою.